Ось цю земельну ділянку площею тисячу квадратних метрів на Козачому острові у Кропивницькому прокуратура вимагає повернути з приватної власності у комунальну. Нині ділянка огороджена парканом. Прокуратура звернулась у суд, бо вважає при виділенні землі в прибережній захисній смузі річки, міськрада порушила закон. Будівництво може призвести до знищення річки, сказала прокурорка Катерина Клюкіна. Земельні ділянки прибережні захисні смуги слугують для охорони поверхневих вод об'єктів від забруднення і засмічення та збереження їх водності. Власник землі проігнорував судове рішення про заборону будівництва. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Якщо провину доведуть, йому загрожує штраф від 3,5 тисяч гривень до 8,5 сказала прокурорка Зоя Федонець. Власник земельної ділянки в суперець забороні поставив паркан. Кропивницькою окружною прокуратурою зареєстровано кримінальне провадження щодо використання майна на яке накладено арешт. У Цивільному суді то прокурори дійсно вимагають і головним, скажімо так, покаранням в дужках для наших відповідачів є те що у них буде скасовано право приватної власності. Скасувати рішення про заборону будівництва просить в апеляційному суді адвокат власника землі Андрій Гласков. Каже, його клієнт законно купив землю. Коли ця земельна ділянка виставлялася на аукціон, проводились різні знайомі, не було ніяких судових спорів, нічого. Прокуратура абсолютно бездіяла. Зазначене обмеження сторони відповідача у праві користування цією земельною ділянкою після придбання на аукціоні є порушенням його, його прав власності. Земельну ділянку передали у приватну власність рішенням міськради у 2008 році, сказав керівник прес-служби Сергій Якунін. Як присадибна земельна ділянка, як повідомили в управлінні Державного архітектурно-будівельного контролю міської ради, оскільки ця ділянка перебуває в прибережній природоохоронній зоні, то жодних дозволів на проведення будь-яких будівельних робіт міською радою не надавалося. Арешт ділянки на час розгляду справи законний, сказала прокурорка. У самій апеляційній скаргі відповідач вказує на свій намір здійснення будівельних робіт або розпорядження спірною земельною ділянкою. Хочу наголосити на тому, що вказана спірна земельна ділянка знаходиться в межах земель водного фонду. І з огляду на норми чинного законодавства вказані земельні ділянки не можуть перебувати у приватній власності. Колегія суддів ухвалила рішення. арешт земельної ділянки на час розгляду справи не скасовувати. Постанова піряційного суду набирає закони сіли з дня прийняття. Може. Заскажемо безпосередньо до Верховного суду. Адвокат власника ділянки сказав, коментувати рішення суду без узгодження з клієнтом не буде. Його на засіданні не було. Антоніна Крейтор, Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.